Сумські артилеристи вже 2 січня відправилися на службу. Зенітний взвод, прикріплений до 10-го мотопіхотно-стрілецького батальйону «Полісся», вирушив до Житомирщини на військовий полігон. Далі на них чекає зона АТО. Як проводжали 26 сумських артилеристів, далі в нашому сюжеті. Ранок 2 січня, а вони вже в одностроях. Первым делом зенітки, ну а праздники потом, жартують сумські вояки.
Мира над головой, единственное. Гадость выгоним, я думаю, быстренько вернемся. И, думаю, наши семьи будут от этого только рады.
Та сьогодні сім'ї не дуже раді.
Що з тяжелым серцем. Як мама може відпускати сина? Мир, наші побідять. Все. По-другому бути не може.
Чтобы быстрее вернулся. Главное, самое главное, чтобы был живой, здоровый и невредимый.
Я хочу, чтобы он купил машину.
<laughs> Вот так вот.
Я провожаю товарища. Мы работаем в кузне, цех номер 19. Я не могу его не провести. Это мой, ну, дружбан мой, понимаете? Їмо, п'ємо вместе.
Головне, щоб додому приїхав побистріше, а що тут бажати?
Швидше повертатися додому живим, здоровим, щоб скоріше закінчилась війна.
А що побажаю, щоб вернулись всі живі.
Хлопці ж близьких заспокоюють, кажуть, настрій бойовий, а от побажання солдатів мирні.
Надо врага выгонять с наших территорий. Україна, вона єдина.
Що побажаєте українцям?
Ой, чтобы было дома спокойно. Самое главное, чтобы дома было спокойно, а все остальное будет приложится.
Ждите, надейтесь, верьте. Это честно, верьте. Очень приятно, когда получать от детей рисунки. Знаете, вроде мелочь, но очень приятно. Це дівчата з Горловки подарили.
Я думаю, повернемося з победою. І можна своєму селу Віри привіт передати. Віри привіт.
Слава Україні!
Від зенітчиків.
На рыбалку собрались. Больше нечего сказать.
Що будете ловити?
Що будемо ловити? Отих поганих зелених.
У взводі 26 артилеристів. Це хлопці з усіх куточків Сумщини.
Конотоп, Боромля, Ахтирка, Кролевець, сумські хлопці, Ромни, Віри, села Тростянець. Українцям бажаю терпіння, щоб вони в нас вірили, щоб про нас не забували.
Сумський зенітний взвод, прикріплений до 10-го мотопіхотно-стрілецького батальйону «Полісся», відправився до Новоград-Волинського на військовий полігон. Далі на них чекає дорога на схід. Світлана Паламарьова, Віктор Лапченко. На часі новини.